Працівники Державного бюро розслідувань встановили, що однією з організаторів протиправного переоформлення права власності на вісім об'єктів нерухомості Харківського банку, який перебував у стані ліквідації, була колишня виконуюча обов'язки голови правління цієї установи. Для реалізації незаконної оборудки вона залучила афільовану до власника банку юридичну особу. Представником цієї компанії виступила інша службова особа банку, яка діяла під її керівництвом. Нагадаємо, що у березні дві тисячі двадцять третього року Д Б Р викрило протиправне переоформлення нерухомості комерційного банку на загальну суму близько трьохсот шістдесяти мільйонів гривень. Схема здійснювалася через українську компанію, підконтрольну власнику банку, а також дві іноземні структури, на які рішенням Р Н Б О було накладено національні санкції. Розслідування бюро встановило, що ці компанії мають зв'язки з відомим російським букмекером та іншими суб'єктами, діяльність яких становила загрозу національній безпеці України. У результаті власниками нерухомості стали іноземні компанії, фактичними бенефіціарами яких є громадяни держави-агресора. Колишній топ-менеджерці банку та її підлеглій повідомлено про підозру у розтраті майна в особливо великих розмірах. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до дванадцяти років.